Да, хорошо. Тільки я буду десь найближчі півгодини на.
Розкажіть, як збирали на автівку, як ремонтували і взагалі чому робите це?
Е, ну, перше, тако скажу, чому ми всі розуміємо, що наша країна потребує зараз допомоги і, зокрема, потрібно усил-, посилити нашу оборону. Е, як ми збирали кошти, в нас є Олег, в нього е, так склалося, що якраз під час моменту збору коштів в нього якраз було день народження. І Олег вирішив до дня свого дня народження зробити таку акцію. Всі кошти, які він зібрав, вложити в автомобіль якийсь і віддати автомобіль на нашу оборону для наших Збройних сил. Ми трошки долучилися коштами, трошки допомогли. І от цей красень зараз, от, що перед вами стоїть, він буде працювати на оборону нашої держави. Волонтер, можна і волонтер, так, бо багато долучається.
Можна і так.
Олег, розкажіть, чому саме з дня народження кошти вирішили віддати на таку справу? І як збирали взагалі, яким чином?
Ну, мені виповнилось п'ятдесят років, і я вирішив всі кошти, які подарують, всі за ці кошти купити автомобіль. Ну і плюс ще доложити сімейного бюджету. І так вийшло, що я захотів цього, поспілкувавшись з Андрієм Миколайовичем, е, який іменно автомобіль потрібно, купили пікап. Я поїхав сам за кордон і пригнав сюди пікап, е, дякуючи Владиславу, який, який, ні, який зі мною їхав і гнали разом.
То сам поїхав?
Чому ви це робите? Як давно займаєтесь волонтерською справою, якщо займаєтесь?
Як це чому? Від першого дня війни займаємось.
Що робите саме? Як саме працюєте? Якось збираєте громаду там чи кошти?
Е, ні, не збираємося, стараємося самі. Самі долучаємось до всього, що потрібно, питаємо. Ну і так, збираємо.
До речі, я хочу ще додати, що Олег ще займається доброю справою.
Скажіть, будь ласка, цього разу.
Він в себе е, з перших днів повномасштабного вторгнення надав місце для проживання багатьом внутрішньо переміщеним особам. І дуже велика кількість людей проживає безкоштовно Олега. Так що це і до сьогоднішнього дня.
Якось так.
Дякую. А скажіть, будь ласка, скільки вдалося зібрати під час дня народження коштів, чи можемо говорити?
Можемо говорити. Ну, я вам зараз скажу, вдалося зібрати е, десь порядка шістдесят тисяч гривень. А плюс остальне, все інше
Все інше.
От трошки ще ми долучилися.
сам. Так, да, долучилися міська влада, долучилися, ну і плюс остальне я долучив сам.
Дякую вам.
Дякуємо.
І вам дякую.
Сергій Андрійович, розкажіть, яка приблизна вартість автівок, скільки їх і е, чому передаєте?
Сама велика проблема в цих автівках – це їх знайти. Фактично Європа вже обмежена в наявності цих автомобілів. Ці автомобілі, які ми придбали для наших хлопців, вони вже шукалися аж в Норвегії. І вартість, в залежності від стану, десь в межах від п'яти до шести тисяч євро на, станом на сьогодні. Але їх стає все менше, стан їх вимагає більшої уваги. Ці автомобілі підвищеної прохідності, рамні, і вони саме будуть служити на потребу нашим, нашому підрозділу протиповітряної оборони Хмельниччини.
Скільки загалом машин?
Я загальну кількість автомобілів, яка тут стоїть зараз, не знаю.
Орієнтовно. Біля двадцяти. Ви скільки передаєте?
На чоті ми передаємо один автомобіль, але автомобілі, які потребуються для повного формування підрозділу, ще потрібно до наявної кількості ще близько шістдесяти автомобілів.
Громад, хто відгукнувся позитивно і підтримали заклик обласної військової адміністрації підтримати наш батальйон, який формується в Хмельницькій області, для того, щоб наші хлопці, наші бійці, які стоять у мене за спиною і яких набагато більше, берегли наше повітря, наше небо від збройної ворожої атаки і гідно відпрацьовували. Сьогодні передаються автомобілі разом із комплектами, необхідними для роботи протиповітряної оборони. На цьому робота не зупиняється. В нас є дуже багато завдань попереду. Тому область продемонструвала, що вона може згуртовано працювати і забезпечувати військо, як протягом усіх цих більш ніж півтора року, так і зараз за короткий період, буквально кілька місяців, і ми зібрали понад три десятки пікапів і понад три десятки необхідної комплектації до цих пікапів для роботи необхідних груп. Тому продовжуємо цю роботу спільними зусиллями і волонтерським рухом, і місцевими бюджетами. Хочу принагідно кожному подякувати, кожному, кожному керівнику, власнику бізнесу, кожному волонтеру або волонтерській організації. Ну, а найперше подякувати нашим воїнам, які
Добре, розкажіть, чому є така потреба у таких автомобілях?
Е, Ну, тому що, як ви бачите, що зараз Росія намагається більше е, атакувати інфраструктуру Хмельниччини, і тому зараз на базі буде формуватися такий батальйон для захисту, щоб, щоб забезпечити було світло, була енергетика, ну, забезпечити саме захист інфраструктури.
Тобто це формується окремий батальйон, так?
Так, це окремий батальйон, який буде захищати небо Хмельниччини.
Це суто для нього автівка. Якось називатися він буде чи...
М, Буде, але я ще точно не скажу як.
Тобто це для формування окремого батальйону протиповітряної?
Так, це, це формування окремого батальйону. Нам- Він буде дислокуватись в Хмельниччині, де саме.
Ну, це... Ще є якісь питання?
Е, з- Буквально е, зараз машини, як ми получаємо, все обладнання, формуємо самі відділення пікапів, встановлюємо Б К і будуть виїжджати вже, відпрацьовувати де потрібно.
Щодо е, оснащення машини, чи все є, чи ще щось потрібно доукомплектувати?
М, Наразі на кожну автівку, яку нам дали, є, є все, що потрібно. В принципі, для навідників, для про- прожектори все є. Так що будемо відпрацьовувати на сто відсотків.
Дякуємо.
Ех, Цього, в принципі, достатньо, це тільки десь приблизно на одну роту. Може, трошки більше. В подальшому потрібно буде ще більше.
Деражнянщина, Деражнянщина також долучилась до необхідного збору щодо комплектації нашого нового військового підрозділу. Тому я дякую міському голові Андрію Миколайовичу, я дякую бізнесу, який долучився. Тому спільними зусиллями разом до перемоги.
Слава Україні! Героям слава!
Чого ви тіряєтесь? Пішли та й до них.